Розв'яжемо задачу на застосування теореми Безу. Отже, при яких значеннях параметрів А і Б многочлен А ділиться націло на многочлен Б? Розв'яжемо задачу для другого випадку. Тобто нам дано ось цей многочлен, я підписав, що це многочлен четвертого степеня, ділиться на ось цей многочлен, і це многочлен у нас другого степеня. За умовою задачі ділення відбувається націло, тому остача дорівнює 0. Необхідно знайти параметри А та Б. Для того, щоб застосувати теорему Безу, мені необхідно многочлен b, який є дільником, розкласти на множники, оскільки той многочлен, який ми маємо, має другий степінь, а в теоремі Безу там ділення відбувається на двочлен першого степеня, то ми ось цей вираз розкладаємо як добуток двочленів першого степеня. При цьому остача від ділення многочлена А на перший множник, тобто на двочлен х-2, у мене позначена R1. А відповідно остача на відділення многочлена А на двочлен х плюс 2 позначена R2. Оскільки в нас ділення відбувається націло, тому R1 і R2, обидві ці остачі, мають бути рівні нулю. Як знайти тепер остачу R1 та R2? Нагадую, що остача R1 – це остача від ділення многочлена А на двочлен х-2. За теоремою Безу значення остачі дорівнює значенню многочлена від кореня двочлена. Тобто беремо корінь двочлена, на який ми ділимо, ми ділимо на двочлен х-2, корінь його 2. І підставляємо сюди, де х в нас. І, відповідно, виконуються всі обчислення тут. Якщо виконати всі обчислення, то ми отримуємо ось такий вираз. Тобто значення остачі першої R1 буде ось такий вираз. Ну і за умовою задачі значення цієї остачі дорівнює нулю, тому цей вираз дорівнює нулю. Отримуємо таке рівняння з двома змінними А і Б. Точно так само, міркуючи, ми знаходимо і значення остачі R2. Це значення остачі від ділення многочлена А на двочлен х плюс 2. Відповідно, ми підставляємо замість х корінь цього двочлена, а корінь цього двочлена – це мінус 2. Знову ж таки, виконуємо всі обчислення, які можна виконати, і отримуємо ось такий вираз.
За умовою задачі остача друга також дорівнює нулю, бо ділення ж відбувається націло, тому оцей вираз, це значення нашої остачі, дорівнює нулю. Маємо друге рівняння. З першого рівняння і другого рівняння, що ми отримали, складаємо систему для того, щоб знайти А та Б. Розв'язую я спочатку цю систему додаванням. Виконуємо додавання першого і другого рівнянь, тобто 92 плюс 108 – це 200, 4а і 4а – це 8а, і 2b і мінус 2b взаємознищуються. І дорівнює далі 0 плюс 0 буде 0. З цього рівняння ми підбором знаходимо, що а має бути мінус 25. Потім я цю ж систему розв'язую відніманням. З тією метою, щоб позбавитися ось цих доданків, що містять А. Тобто 92 мінус 108 буде мінус 16, 4а мінус 4а взаємознищуються, 2b мінус мінус 2b, мінус на мінус дає плюс, то виходить 2b плюс 2b, це буде 4b. І підбором дізнаємося, що b має бути 4. Записуємо відповідь.